Дуже мені таке подобається. От. Зараз у мене <laughs> з правилами української мови таке подані в такій формі цікавій, із ілюстраціями, такими, можна сказати, з коміксами. Ну, не комікси, звісно, але схожі. От, теж цікаво. А до цього була довгий час була Регіна Бред. Така надихаюча література. Там підбірка її статей, вона дуже довго була редактором і була журналістом, а потім у неї трапилася оця важка хвороба, яку не називаємо, да? <laughs> Ту, яку не можна називати. От, і як вона її долала, як вона її врешті-решт подолала, як змінився її світ і, в принципі, як жити. От просто щоб жити, щоб не існувати там, знаєте, від одної справи до іншої, а просто проживати кожну справу, кожну емоцію, спілкування, кожну розмову, кожен взагалі контакт із <laughs> зовнішнім світом. Як це проживати, як любити цей світ? Знаєте, це таке якесь откровення. У неї перша книга називається «Бог ніколи не моргає». <laughs> Я думаю, яка дивна книга. Більше того, я проти всілякої такої літератури около релігійної, довкола релігійної, знаєте. От. І спершу, що вона починає, що вона із багатодітної сім'ї, і їй завжди здавалося, ніби під час її народження Господь моргнув <laughs> і не побачив, що вона на світ народилася. Ну, тобто дуже багато складнощів, труднощів в житті їй довелося пройти, і їй здавалося, що <laughs> просто її народження пройшло повз увагу. Це так, ну, вона з таким гумором подає свої ті переживання, але воно так відгукується.
Якби не авторські права, <laughs> то я би почитала в прямому ефірі ті моменти, які мені подобаються. Це просто жінка кохання. Я в неї вчилася ось так сприймати довколишній світ, хоча я настільки важких випробувань не проходила. Господь беріг мене, давав мені інші випробування не без того, бо життя не буває таке зовсім гладеньке і рівненьке. От, але коли читаєш, як людина проходила якісь такі важкі-важкі випробування, от, і любить цей світ ще більше, це надихає, це стає прикладом, і це стає... Я навіть не вмію пояснити, але я думаю, що вже всі зрозуміли і без цього, що це просто дещо. Тож, Регіна Бред, рекомендую, прочитайте, коли матимете час. Там малесенькі в неї три книжечки вийшли. От. Але навіть першої вам вистачить з головою для того, щоб посміхнутися якось, переключитися і зануритися, дивитися на цей світ зовсім іншими очима. Так, от, ну, ми маємо ту реальність, яку ми маємо. Але все одно цей світ прекрасний. Як би не було.